Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе у вас.
Коли ми говоримо про смерть, про мертвість, таким словом треба теж сказати, ми, як християни, не боїмося цих слів, цих значень, тому що ми розуміємо, що Воскресіння Ісуса Христа було після смерті. І треба таку цікаву річ помітити в Святому Писанні, що коли Ісус розмовляє з людьми, особливо з фарисеями, Він показує їм таку цікаву річ, так? Чи з фарисеями, чи з учнями. Наприклад, коли хоче покарати гріх, якось його висвітлити і показати цю неправоту цілу, то Ісус, наприклад, каже, ви гроби побіляні, наприклад, ну і там різні ще інші вислови. Але коли йому сказали про Лазаря померлого, Ісус каже до учнів, підемо, розбудемо нашого брата. На гріх каже смерть, на смерть каже сон. Чому? Тому що ми сьогодні є в дусі цього Воскресіння. І так як читаємо святого Павла до римлян, ми сьогодні хочемо зрозуміти, що ми є оживлені. І цей процес, він не є просто щось зробив Бог і зупинив. Але так як сам Ісус Христос воскрес, пішов до неба. Так, і це Вознесіння, воно дає теж нам зрозуміння того, що ми, воскреснувши, йдемо до неба. Ми не воскресаємо просто так, щоб жити далі, як жили. Це не є так, як ми йдемо до лікарні, нас полікували, ми далі живемо на цьому світі. І це не є процес горизонтальний, але в нас це є вертикально. Гріб, воскресіння, до неба вознесіння, і потім далі вже, що Господь з нами хоче чинити, так, як там в цій Божій прославі маємо бути. Тому сьогодні для нас це дуже важливе, бо ми в цьому очікуванні вже сьогодні чекаємо на зіслання Святого Духа і розуміємо, що Він нам все пояснить. Ми не є в якомусь секреті, ми є в таємниці. Так? Різниця між секретом і таємницею то є така, що секрет нікому не можна сказати. А таємниця, вона об'являється постійно і відкривається. І так, наприклад, в подружжі може бути, да? Якщо є якісь секретні вещі, речі, там справи, то це дуже проблема теж велика. І я, наприклад, завжди пояснюю так, що, наприклад, якщо є там спільна каса. Допустим, в мене так вдома було, у нас гроші були або десь там на столі, або за образом якимось сховані в газеті, або в шуфляді, там в стіл від машинки швейної, кожен знав де. І ми казали, що беру, треба щось купити, треба йти по хліб і так далі. Але одна ситуація оправдовувала нас, щоб ми не сказали, навіщо беремо. Це коли в мами було день народження, і я брав гроші без питання. Не йшов там ні до бабці, ні до мами, нікого не питав. Купляв якийсь подаруночок і потім кажу: мамо, ну я ж купив з наших. Ну так, звісно, я розумію. І це була така тайна, яку я потім відкрив всім. Але це не був секрет. Тому Дух Святий, він є тайною, є таємницею для нас. І ми на нього чекаємо не як секрет, але як тайна, яка нас відкриває. Бо ми, як люди, часто буваємо засекречені. Як би не було, лучше, щоб цього хтось не знав, краще, щоб там хтось не дізнався. Але якщо щось погане зробимо, то лучше тільки Богові, дай Боже, скоріше на сповіді і з цього всього уникнути. Так? Навіть якщо є такі речі звичайні, які можна було би знати, так як нам, власне, біскуп Віталій Скоморовський розповідав, так, він каже, я вже стільки років ксьондзом, стільки років біскупом, але я на сьогоднішній день не хотів би знати, хто казав святи його, хто казав не треба його святити на біскупа. Бо мені так добре, я служу, правлю і стараюся бути хорошим. Тобто є речі, які людина сама не хоче виявляти. А Дух Святий робить з нас таких людей таємничих, тобто сакральних, треба сказати гарніше, що ми є не на показ, але ми є до відкриття. Люди в нас відкривають постійно доброту, любов, щирість самого Бога. І це сприяє Духові Святому діяти. Тому сьогодні в очікуванні на цю Божу благодать просимо Господа про відкритість нашу, про нашу відкритість, щоб Дух Святий прийшов, влинув у нас, і щоб ми, очевидно, були такими насправді добрими і були податними до цієї послуги, яку Бог хоче з нами чинити.